Як я планую свій бюджет та накопичую кошти у 18 років? Я поєдную три види діяльності: працюю бариста, репетитором та розвиваюсь у сфері блогінгу. На жаль, остання сфера поки що не приносить мені доходу, але перших дві так. У зв'язку з тим, що я двічі, докладаючи багато зусиль, збирала кошти на мрію, у мене розвинулась хороша фінансова грамотність. Я ціную кошти, які заробляю, тому не витрачаю їх на аби що. Перед покупкою будь-якої дрібнички я запитую себе, чи справді мені це потрібно, або принаймні, чи потрібно воно мені зараз. Я завжди намагаюсь обдумати свою покупку холодним розумом та проаналізувати користь від неї та можливість настання катастрофи або апокаліпсису, якщо я відмовлюсь від покупки, принаймні на деякий час. Якщо я усвідомлюю, що дійсно потребую цього, то із задоволенням це оплачую, не жаліючи коштів на себе. Для накопичення дуже допомагають різного роду трекери. Наприклад, у мене був такий. Я щодня відкладала по 500 гривень, щоб в кінці місяця наче ні звідки отримати 15 тисяч. Ви за бажанням можете зменшувати або збільшувати суму відкладених коштів. Також я дотримуюсь такого принципу: якщо відкладати в день по 1 гривні, за місяць ти назбираєш 30. Якщо відкладати в день по 10 гривень, за місяць ти назбираєш 300 гривень. Якщо відкладати в день по 100 гривень, за місяць ти назбираєш 3 тисячі. І так далі. Немає лишніх грошей. Навіть решта, яку ви принесли з магазину, не повинна бути розкидана по всьому будинку, тому що кожна гривня має свою цінність. Як каже моя бабуся, копійка гривню береже, і на своєму досвіді я зрозуміла, що це щира правда. Коли я збирала на брекети, я прописувала дохід за кожен день, середню зарплату за тиждень, місяць, і завдяки цьому я могла орієнтуватись, коли в мене на руках буде достатня кількість коштів, щоб здійснити мою мрію. Для накопичування в мене є окрема скарбничка, яку я придбала в Карпатах тогоріч. На ній написано «На мрію». І це в свій час мене дуже мотивувало продовжувати накопичувати кошти на айфончик, а потім на брекети. Також тогоріч я замовила на Temu такий планер для накопичення, де є окремі файлики для різних категорій. Він також дуже зручний, мені подобається, що по обидва боки є кишеньки, в які можна покласти стікери, ручку і все, що потрібно. Зазвичай у скарбничку я відкладаю кошти на щось конкретне, а в планер від 10 до 15% від доходу, як фінансову подушку безпеки. Тому в мене не виникає ситуації, що в якийсь момент просто закінчуються кошти за 2 тижні до зарплати, як це було колись. Для фіксування доходів і розходів я вже рік користуюсь додатком «Трекер бюджет». Можна записувати коментарі під кожною витратою або доходом для кращого розуміння, де ділись або звідки взялись ті чи інші суми. Коли на щось збираю, для додаткової мотивації та розуміння, скільки вже відкладено, люблю користуватись онлайн-скарбничкою. Моя має назву I am Saving, але ви можете завантажити будь-яку, що вам сподобається. Крім цього, вже третій місяць я за рекомендацією близької людини користуюсь таблицею в Excel. Там також можна додавати коментарі, але я просто записую повну кількість витрачених та отриманих коштів за день, щоб в кінці списку за місяць бачити, чи я в плюсі, тобто витрачаю менше, ніж заробляю, чи навпаки. Поєднуючи це все, я завжди розумію, скільки в мене коштів станом на зараз, на що я найбільше витрачаю, щоб мати змогу скоротити розходи, та звідки отримую, щоб збільшити кількість доходів. Якщо у вас залишились якісь питання, я завжди рада відповісти. І не забувайте підписуватися.